Вітання українцям. Друзі, у нас більше 2 років війна, і ми воюємо не проти Рашки-Парашки, а проти Северної Кореї, Ірана і Китая, по суті справи, з їхніми економіки, бо вони забезпечують цих шльопків всім необхідним. Ми воюємо без авіаційної складової. Натомість проти нас воюють військово-морський флот, як надводний, так і підводний, а військово-повітряні сили, там космічні їхні війська, дуже мощне ракетне озброєння і велетенська сухопутна армія. А що протистоїть цьому? Стоїть наша сухопутка, да, невеличка є у нас там, ну, буквально мало авіації і чуть-чуть, чуть-чуть абсолютно нам дають там ракет. От ми цим воюємо. По суті, воюємо піхотою, потому що так склались обставини. І як вберегти піхоту? Вберегти піхоту можна, коли в тебе є доста БК, і ти знаходишся в обороні і на дальніх підступах, там в районах висування, розгортання вражаються сили і засоби ворога. На що ми маємо? Маємо штучний снарядний голод, непонятно, чого він, откуда він взявся. Да? У нас є уряд, да, Кабмін, Шмигаль, який виділяє гроші, є Умєров, Міністерство оборони, який закупає снаряди. І щось тут не так, да? Снарядний голод, мінний голод, нема ні того, ні другого. Ну, питання дуже просте. Є у нас Верховний головнокомандувач, міністр оборони є, є прем'єр-міністр. Хотілося б почути відповіді на дуже прості питання. Коли в нас в країні будуть F-16, чітку відповідь зрозумілу. Місяць, два, рік, п'ять. Чому в нас штучний снарядний голод і коли він припиниться, і саме головне, чого він виник і хто за це буде відповідати? Конкретно, посадова особа. І це буде дуже правильно, щоб країна почула, чому в нас виникають. У нас і так переваги немає практично ніякої складової, тільки ми у дусі, да, набагато на 5 голов вище їх. А по озброєнню, сила і засобів вони нас переважають. Ну от, <clears throat> хотілося б почути відповіді на ключові питання. Коли закінчиться снарядний мінний голод, чого він почався і хто за це відповідає. І коли будуть нарешті F-16. Ну, за мільйон дронів мовчу, вже четвертий місяць 400 тисяч, а ми збираємо Мавіки і FPV. Ну, ви зрозуміли. Тому, друзі, Тільки народ і Збройні сили допомагають. Але для того, щоб виграти війну, потрібно консолідовані зусилля всієї країни, всієї держави. І оці місцеві бюджети, територіальні громади, садики, школи, дороги, ліцеї, спортзали, площадки, мільйон деревів. Все це херня собача. Це просто як було до війни, так і було. Вони просто розкрадаються, бо війна отут у нас, у вас там війни немає абсолютно. Але хоча кому це я розказую? Мудрий нарід привів до влади їх, да? І перша причина того, кого, ну, хто їх привів до влади? Хто цей голосував за цей закон про мобілізацію без демобілізації? Мудрий нарід. Тому із себе провини ніхто не збирає і не скидує, а відповідальність має бути перед суспільством за свої вчинки, як у них, так і в нас усіх, народу України. Ну, а так, друзі, може, дещо песимістично, але як є. В будь-якому випадку гуртуємося і єднаємося, бо по-іншому бути не може. А там і союзники наші, да, роздупляться колись, дадуть нам і то, і другое, і все буде у нас хорошо. Все буде Україна, слава нації!